Всім привіт, народ! І сьогодні я вам покажу ось таку діораму штурму посадки. Ось так виглядають самі окопи. Тут стоїть у нас Б Т Р М сто тринадцять. Тут в кущах лежить снайпер. Тут піхота. Також в цій діорамі задіяні ось такі дуже круті дерева. Ось така діорама. Давайте подивимось на фігурки. Перша фігурка орка з автоматом Калашникова та сошками до нього. Друга фігурка також ось така фігурка російського солдата з А К сімдесят чотири і підствольником. Третя фігурка ось такий снайпер з С В Д. Також ось тут є фігурка танкіста. Тепер переходимо до З С У. Ось такий снайпер. Фігурка солдата з А К М. Так, далі. Фігурка з А К дванадцять. Та обвісом до нього. І остання фігурка це ось такий кулеметник з П П М. А на цьому все. Всім па-па.